І у нас наступний день, ось такий ранок, осінній осінній ранок. Ще це абрикоса у нас зелена, а це вже таке осіннє дерево. І взагалі такі фарби вже осінні, скажімо так. Так, я не закрила своє вікно на балконі, тому у мене тут ось вода накапала, треба все це повитирати, але це все я зроблю. Спочатку зроблю сніданок, поснідаємо, а потім будемо робити домашні справи. І ви знаєте, і трохи такий вітерець є. Не трохи, а добре. І вже так дуже, мені здається, прохолодно. Буду закривати балкон, тому що дощ капає. Кондиціонер теж треба витерти. У мене ще квіти стоять на балконі. Треба їх вже, напевно, заносити. Це такий чоловічий, кажуть, це така чоловіча квітка, кажуть, не знаю, правда чи ні. Щось це у мене оце <clears throat> таке пропало трошки. І там ще одна квітка, це дерево, це грошове, да, кажуть. І це жіноче щастя, але, каже, це у мене таке маленьке, є у мене таке велике. І воно у мене цвіте. Пішла готувати сніданок. А на сніданок будуть у мене лениві вареники. Я вже замісила тісто і поставила воду. Буду зараз розкачувати і варити. Хто буде снідати, всім бажаю смачного сніданку. І так, я вже поснідала, набралася, скажімо так, сил і прийшла, піднялася на другий поверх, і мені треба зробити тут дещо. Вже осіння така у нас погода, і навряд чи буде вже літня погода, вже осінь. І сьогодні, знаєте, так, да, вже вчора почався дощ, і так потемніло, і сьогодні у нас дуже-дуже темно. Але осіння погода, то таке має бути. Ось, і тому мені треба, в мене ось є така шафа, і мені треба розібрати речі, літні речі спрятати подалі, а осінні і, напевно, вже зимові спустити вниз. У мене зимові речі лежать вверху, а літні, щоб ними було зручно користуватися, вони лежать більш нижче. Тому мені треба їх поміняти місцями і все. І може там подивитися, розібрати, що де, куди подівати. Так? І хочеться така погода, я вам кажу, хочеться нагріти собі чаю і дивитися якийсь гарний такий фільм. Але нам, українцям, поки що дуже важко розслабитися під якийсь фільм. Вчора дивилася в Тіктоці, дівчатка викладають відео, що ми одягаємо ті речі зараз, от як похолодало, які одягали 24 лютого. Ну, це, звісно, такі неприємні спогади. І зараз, знаєте, так вже темніє, і Спогади є, але я вірю, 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 що все буде добре. Ось такий план дій у мене на сьогодні. Розібрати цю шафу. Не знаю, буду розбирати з вами, не з вами, подивлюся. Але, напевне, буду без вас. Мені так скоріше я так з цим справлюся. І у мене процес іде. Достала всі свої такі зимові більш сукні. Не знаю, кудись, може, будемо ходити, але навряд чи. Так, ще така у мене є сукня. Ну, тут, коротше, таке більш осіннє, зимове. Ще треба мені подоставати там куртки, достала вже. Це тречі треба достати. Ну і тут наводжу порядок, трошки треба прибрати. Це у мене такі органайзери, я брала в Ікеї, вони дуже класні, але для наших поличок, ну не для ікеївської меблі, вони не підходять, тому що, дивіться, ось вони стоять і так місто гуляє, ну, можна було щось покласти. Але я оце кладу так, мені так зручно, і наверх ще підкладу. Так що ось так. Ну, коли ми ставили цю шафу, ще Ікеї у нас не було, тому ставили так, на замовлення робили. Буду далі наводити порядки свої. Так. Ось я, от бачите, як поскладала у мене такий контейнер, і які, це я в Юски, до речі, брала, і які я сукні вже, ну, літні сукні всі поскладала сюди. І вони у мене тут зберігаються. І у мене таких контейнерів два, ось один, і ось там зимовими речами. Так не хочеться ці теплі речі доставати, але осінь є осінь. І так, я закінчила своїм прибиранням у шафі, поміняла речі, все у мене складено, як мені зручно, дещо повісила, тому я дуже задоволена результатом. Зараз треба прибратися з взуттям, деяке взуття треба помити, а деяке треба скласти в полички і деяке достати. І мені ще треба сумку змінити з білої на темну, бо вже біла сумка, ну, не піде мені. І, напевно, так прохолодно, осінньо, і хочеться горохового супу, то зварю, напевно, супчику цього горохового з АТБ. Мені писали, що ці брикети, думали, це якась хімія. Я теж раніше так думала, але вони виявилися смачними, і я їх купляю і люблю варити. Я вже м'яско відварила на бульйон, думала, який суп варити, напевно, буде гороховий. І ще сьогодні розібрала взуття. Крокси мию за допомогою доместоса, і вони практично як нові. Це теж крокси, але в виді босоніжок. Я, до речі, одягала тільки один раз, але в тому році я їх носила практично кожен день. Ставила їх на рушник, хай висихають, і складу Взуття ми зберігаємо ось в такому комоді. У мене такий комод для взуття спеціально. Тут у мене кімнатні тапочки. Так? А тут, ну, у мене в коробках. Я люблю в коробках, щоб я або без коробок, так, тут щось відкрита вона, так, зараз закрию. Я люблю в коробках і отак дивишся, як воно все лежить, так? Ось такий комод спеціально для взуття. І дивіться, ось троянди дуже гарні, вони з дня народження. Сьогодні у нас 10 число, 7-го подарували. І дивіться, суперові, стоять з ними практично, ну нічого, вони просто стоять. Заливаю я звичайною водою з крану, холодною, звичайно. Так, і ось такий ще букет, це дарував хрещений моєї дочки, хрещений. Ось такий букет, дуже гарний, мені так подобаються ці квіти. Теж стоїть дуже гарно. І теж звичайна вода. Сьогодні у нас 10 і вони прекрасно стоять. У мене сьогодні було велике прання ще. Вихідний день, треба все попрати. І ви знаєте, коли ось така погода не дуже гарна, сонячна, ця білизна дуже довго сохне. І, звичайно, задумуюсь тоді за сушильну машину. Хочеться мені дуже купити сушильну машину. Ну, може, колись я куплю. Так би зараз цього всього не було. Так, і зараз я купила джинси, ось такі покажу вам. Тут, напевно, покажу. Вони трошки ще вологі. Звичайні такі джинси, звичайні. Вони на мене трошки великуваті в талії, але отут добре сидять. Добре. Ну, такі вони звичайні, трошки тут такі потертості, чи як воно тут таке спеціальне називається, я не знаю. І я купувала їх, дівчатка, не знаю, як хто відноситься, я покупала на секонді, і вони мені вийшли на 310 гривень. Дуже задоволена такою покупкою, бо джинси в нас наразі коштують, напевно, ну, гривень 600, може, я не знаю. Вони звичайні, прості такі, ось такі, звичайні. І ще купила собі таку ось спідницю. Вона звичайно проста спідниця. Я таку, в принципі, хотіла. Вона трошки нижче за коліно. Ну, хотіла я собі таку. І, дівчатка, вона коштувала там 150 гривень. Ну, це така дуже гарна ціна. І така в неї, знаєте, костюмна така ткань. Ну, як для костюмів. Ну, мені, в принципі, і потрібна така була юбка. Так що ось такі покупки я купила. Не знаю, як хто відноситься до таких магазинів, але я іноді там буваю дуже рідко. Я вже, напевно, не була там ого-го. І хотіла купити, я ж кажу, жилетку на роботу, але купила юбку та джинси. Джинси дуже гарно пошиті, ще раз повторюю, ну просто супер пошиті.
І ось такі покупки у мене там були. Чому б і ні, да? Не купити в два рази дешевше. Я юбку брала б собі десь би за 500 гривень, а там вийшло мені за 150. Ну, я так, знаєте, вважаю різні погляди у всіх, хто не любить такі магазини і ніколи туди не зайде, а хто іноді буває і нічого такого страшного, ну, немає, я вважаю так. Ось такий був у мене продуктивний день. Зібрала шафу собі на осінь та зиму, взуття порозкладала і прикупила трошки покупки. Всім гарного вечора, гарних днів, без сирен, ночей без сирен, мирного нам неба, швидкої перемоги і до нових зустрічей!